Іноземці-добровольці є, але відповідний статус українська влада так досі і не визнала. В зоні АТО воюють не лише українські військові. З ними пліч-опліч з самого початку бойових дій тримають оборону бійці-іноземці. Чеченські солдати першими підтримали український народ. Ще минулої весни півсотні кавказьких хлопців залишили свої домівки і поїхали визволяти окупований Донбас. Втім, такі благі наміри обернулися проти них самих. Згідно європейського законодавства, громадяни деяких країн не можуть брати участь у військових конфліктах інших держав. Ба більше, за це передбачена кримінальна відповідальність.
В батальоне, который приходил еще в прошлом году, были два брата. Один из них заболел, они вынуждены были вернуться во Францию. Вот наглядный пример. И правоохранительные органы задержали этих двух братьев, и сегодня они идет судебный процесс.
Таким чином, захистити цих хлопців від покарання не може ані законодавство їх рідних країн, ані українське. Ба більше, іноземні солдати – це не найманці, і воюють вони, як то кажуть, за спасибі. Юристи пропонують своє рішення цієї проблеми.
По-перше, це законодавчим шляхом дозволити іноземцям воювати за Україну, входити офіційно в Збройні сили України та бути оформленими. Необхідно розробити шляхи прийняття цих осіб до громадянства України.
Окрім того, Ахмед Аліхаджиєв заявив, чеченський народ усіляко підтримує українців. Натомість ім'я Рамзана Кадирова використовують лише для залякування. І додає, він лише політична іграшка Путіна. Для своєї ж країни він не більше, ніж вигнанець. Іноземці воюють за українців, і ми користуємося їх підтримкою. Отож, тепер ми маємо їх підтримати не лише на словах.